Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді розпакування iPhone 14. Хочу вам продемонструвати, як він виглядає, як виглядає коробка. Тут таке рифлене зображення самого iPhone. Цупка картонна коробка. Ну, вона вже йде меншою, звичайно, бо тут нема блочка в комплекті. Вони йдуть тоненькі, ці коробки останніх айфонів. Не тільки в останніх, і старіших поколінь також вже. Apple на цьому економить, ну але люди все одно купляють. Ось. Так, ззаду, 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 ззаду iPhone 14, 128, звичайний. І що цікаво, це друк дуже, дуже якісний, такий під пальцем, якщо проводити, чути, він такий рифлений, так само чути його. Класно. Ну так що, поїхали, розпаковуємо. Так. Ось тут є одна і друга така штучка. І тянете. І вуаля. Розпаковується iPhone. Опа. Так, в нас. Так, він у нас ось тут. Колір такий класний. Так, стандартно спереду плівочка. Зараз більш детально по ньому покажу. Якщо у нас в комплектації. В комплектації у нас тільки кабель, Lightning ще досі. Тобто, як відомо, з наступного року Apple переходить вже на Type-C. Нарешті. Поки що Lightning. Поки що треба мати ще один додатковий кабель. Так, і макулатурка. Так, тут у нас це у нас європеєць, він має скрепочку. Тобто мається на увазі, має слот під карту пам'яті, під карточку, сім-карточку. І це є скрепка туди. Так, інструкції на різних мовах. Ну і фірмова наклеєчка. Легендарна, можна так сказати. І фішка iPhone в цьому, що вони поставляють комплектацію ці наклейки. Раніше їх було більше. Зараз бачу одна. Так. Так. Що в нас ззаді цікавого можна подивитися? Колір Midnight. Тут я читав, шукав, як називається колір. Колір називається Midnight. Темний, типу чорний. Він такий крутий. Він такий не класний. Так. По зовнішньому вигляду він, по суті, аналогічний до 13-го iPhone. Це ми говоримо про звичайний iPhone, не прошки, не про Макси, про звичайні. 13 він аналогічний, чуть-чуть там на долю міліметра він йде товстіший. Але так то він ідентичний.
Так, знизу у нас зарядка, динаміки. Збоку у нас гучність. Зліва у нас, точніше, не тут гучність. Тут кнопка. Це рычажок виключати, включати звук. На верхній грані нічого, антени тільки. Також антени. Ось. Ось як він виглядає. Це кнопка включення. Зараз ми його включимо. Так. Ну, звичайно, треба чохол, чохол, бо він дуже маркий. Тут лишаються пальці дуже-дуже легенько. Відбитки пальців лишаються на кришці. Рамка металева. Так, виріз у нас присутній. Фронталочка. Так, слот під сім-карточку ось тут. Так, довге, довге перше включення. Ще можу ось. Дзеркальний. Так, ну, друже, ти включишся? Привіт. Hello. Swipe to open. Так, мова в нас українська. Так, регіони Україна. <clears throat> А якщо налаштувати вручну, це ми все потім, потім, потім. Воно не дає пропустити. Так, приєднаємося зараз до Wi-Fi. Ось тут менші бліки на екрані, бо тут камера блікує. Не камера блікує, а сама світильник блікує. Відбувається в екрані. Так, активація iPhone може тривати кілька хвилин. Ну, почекаємо.
Та, метал холодить. Прикольно, приємно. Ззаду скло. Скло, так. Так, дані, приватність. Далі. Це ми все налаштуємо пізніше. Чекай, пізніше я хочу опції коду доступу. Опції коду доступу, не використовувати код доступу. Не використовувати. Не переносити програми і дані. Поки що ми цей крок пропустимо. Хоче Apple ID. Давайте ми все ж таки не будемо далі заходити, бо тут все треба буде налаштовувати. На цьому, в принципі, і огляд, не то що огляд, а це все, що ми получаємо, розпакувавши iPhone 14 з коробки, я вам продемонстрував. Це звичайна версія на 128 ГБ. Привіт. <laughs> Класно. Та й, по суті, на цьому можна закінчувати. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, до побачення.